Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Ну, дивіться, тема така коротенька е, про покращення апетиту свинки. Я знімав в прошлому відео, що спортився апетит у свинки. Це у нас одна порісна свинка, щось втратила апетит. І оця Ліза теж щось втратила апетит. Хоча вона ніколи не... Ну, вона завжди була з таким хорошим апетитом. Що ми зробили? Ми перед їжею даємо літр, півтора, ну до двох літрів сироватки. Сироватки. Тобто перегон з молока. І да, це впливає на покращення апетиту, тому що амінокислоти, амінокислоти, які є в молоці, в перегоні цьому, вони сприяють тому, що... Ну, тікай, що ти хочеш? <laughs> Вони сприяють тому, що в свинки покращується апетит і клітинка більше споживає того білку, що вона отримує. І тому можна сказати, що це такий дієвий бабусін метод, який працює. Так, а ну тікай. Ой, бачите, який котяра у нас тут. І цей дієвий метод, він працює на те, щоб покращити е, апетит у свиней. До речі, так ми і розганяли свиней, в яких був, ну, ми дивилися на приріст ваги. Приріст ваги був там вісімсот грам, вісімсот п'ятдесят грам, нас це не задовільняло. І було таке питання, як же ж покращити приріст ваги, а якщо ми даємо, ну, повнораціонний корм, там соя, ну, все, що потрібно, а приріст складав у нас там вісімсот вісімсот п'ятдесят грам. Проглистували, ніякого не було результату, все було так само. І ми почали давати сироватку, і приріст збільшився до дев'ятсот п'ятдесят, навіть до кілограму. Ну, можливо, хтось скаже, що кілограм сто це нормально. На мій погляд, кілограм на добу приросту це зовсім-зовсім непогано. Тому, друзі, що хочу сказати, сироватка – це досить непоганий такий спосіб, такий лайфхак від наших бабусів і дідусів, щоб розігнати апетит у свині. І це особливо стосується порісних свинок, коли вони на шістдесятий, на сімдесятий день втрачають апетит, щось сумують. Сироватка дуже-дуже позитивно впливає на їхнє травлення. Так що ось такий от прийомчик, я ділюся з ним, ним, цим прийомом з вами. І кому цікаво, кому це було корисно, ставте вподобання, коментуйте, яким ви чином розганяєте апетит у свиней і як це вам вдається. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Україна переможе, Україна понад усе. Працюємо для перемоги. З Богом.